Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Ви подивіться на оцю морду. Дуся, Дуся, привіт! Вітанечка моїм глядачам. Дуся зараз їде в питомник, їде на тиждень. Взяла з собою, де твоя їжа? <laughs> Взяла свої миски і буде тиждень в дітдомі. Маю надію, що Дуся, не заважай їхати. Маю надію, що ти будеш себе дуже гарно поводити. Мені за тебе не буде соромно. Тут уже відчуває, що від батьків поїде на деякий час. Тому Дуська, <laughs> де там Дуся, Дуся, Дуся? В машину єлі запхала її, бо не в яку, поза зірочки <laughs> і все. Да, Дуся? Все, не звертає уваги. А то тут прямо сюди вилазила. Все, поїхали. Так, ну що, Дуська приїхала. Приїхала в готель. <laughs> Як вона себе буде поводити, нам зараз цікаво.
Дуся, иди сюда.
Дуся. <laughs> Вона вже на передньому сидінні <laughs> вже перелізла. Мама Оксана тебе чекає. Зараз, зараз подзвонимо мамі Оксані. Да, Дуся? Ну що, як ти будеш з чужими собаками? Мені теж цікаво. Зараз. <laughs> Зараз, моя зірочка. Давай, давай, зараз. Давай, може мені давай її. Так, ну що, приїхали до мами. Да, що? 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 Де наша мама Оксана? Де наша мама Оксана? Так. <laughs> Давай мамі поміть тут Оксані. Так, все, все, все. Ти погуляла перед тим, як їхати. Ти погуляла перед... Да, я вже позвонила.
Давай.
Ти погуляла. В ворота, да?
Ну да,
Ага, пішли, пішли. Дуся, не крути, пішли, пішли. Пішли, Дуся, пішли. Доброго дня. Так, ну що, це твоя мама на тиждень, Дуся.
Дудуся, привет,
Дуся, Дудуся.
вообще Дульсинея, но Дудуся.
Дудуся.
<laughs>
Дуся.
Дульсинея говорит, сильно длинно, говорит.
Вона у нас...
Что? Бу-бу-бу.
Отак, отак. Давай, обнюхуй, дивись.
Бу-бу-бу.
Давай, дивись, що там, як там. Так.
Ду-ду-ду.
Дуся, так. Ага, що таке?
Лекси ж нету уже. А, Лена говорила.
Та, я і в этом же казала.
Иди. Нет,
Дуся,
Ну що?
ты боюсь, боюсь.
успокой.
Иди сюда, боюсь, боюсь.
Ну да.
Иди.
Давай поводу.
Ты будешь моя собака? Так, дивись, щоб вона не вискочила з ошейника.
Нет, ошейник там на палец.
Ні, ми там же ж на палець, щоб вона була ти.
Глянь.
То есть.
Ну що, пішли? Чи ми ви самі?
Да, не сам.
Все, Дуся. Подивимося. Дівчатка, вже приїхала додому, склали валізи, виїжджаємо через пару годин, вже виїжджаємо. Позвонила Оксані, Оксана сказала, Дуся веде себе добре, я дуже рада, що цей час вона буде під таким пильним наглядом. Значить, але це ще не все. Дівчата, зустрінемось ми з вами через, та завтра, я думаю, вже зустрінемось в Трускавці. Буду вам все показувати і розповідати. Але перед тим, як виїжджати, мені прийшло сповіщення, і я, дівчата, стала багатою на цілих 9 мільйонів доларів. Ви знаєте, я була шокована, що ну це ж надо, так мені підфартило. Ви зараз як почуєте, я як прочитала, дівчата, я була, ну сказати, знаєте, думаю, неужели ще залишились такі лохи, які на це ведуться? От послухайте. Привіт, Олена. Я шукав людину з вашим прізвищем, це написали мені в Фейсбуці. Я шукав людину з вашим прізвищем, тому, коли я побачив ваш профіль у Фейсбук, я вирішив додати вас і написати вам це повідомлення, щоб побачити, як ми можемо найкраще допомогти один одному. Я пані Фюсун, живу в Стамбулі, Туреччина, і вірю, що це воля Божа, бо я зустрів вас зараз. У мене є можливе ділове обговорення для вас, яким я хочу поділитися. Один покійний пан Адріан Кочут, <laughs> моє прізвище зараз Кочут, громадянин вашої країни, який працював із золотом тут, в Стамбулі, мав фіксований депозит у моєму банку. Ця жіночка, вона банкір. В 2007 році і поклав депозит на 9,5 мільйонів доларів. І на дату сплати його не стало, і в 2020 році він пішов в інший світ, і ми шукали спадкоємців. Керівництво мого банку досі не знає, не може знайти його спадкоємців. І минулого тижня керівництво мого банку провело нараду для перевірки банків, щоб визначити неактивні та залишені депозитні рахунки. Я довго вас шукав і нарешті знайшов.
Тепер я прошу вашої співпраці, щоб представити вас найближчим родичем, спадкоємцем рахунку, який ви маєте, тому що ви маєте таке ж прізвище, таке ж громадянство, яке і він. І мій банк розблокує ваш рахунок за моєї допомоги, і ви отримаєте спадщину. Немає жодного ризику. Транзакція буде виконана відповідно до законної домовленості, яка захистить вас від будь-якого порушення закону. Краще вимагати гроші, ніж дозволити керівництву банку розкрадати їх. Я пропоную поділити їх 50 на 50. Я не жадібна людина, тому пропоную так поділити 50 на 50. Тобто я буду мати не 9,5 мільйонів доларів, а половину від цієї суми. Дайте мені знати, що ви думаєте, і, будь ласка, зберігайте цю інформацію в таємниці. Я надам вам більше деталей, коли отримую вашу термінову відповідь на мою адресу, на мою пошту. І указано номер пошти. Ось <laughs> оце сповіщення таке довге. Дівчата, ну я недовго думаючи, звісно, прийняла цю таку привабливу пропозицію і відписалася цій пані. <laughs> І написала про те, що так, я знаю про цю спадщину, і мій адвокат уже працює в цьому напрямку. І я вам дуже вдячна, що ви мені нагадали, тому що я трошки забула за цю справу. Тому цю справу я вирішую. Я написала, що я зараз знаходжусь в Стамбулі, і протягом цього тижня обов'язково відвідаю банк і вирішу всі нагальні питання. Але в цьому випадку дякувати тому, ну це я вам не зачитую, я перефразовую те, що я відповіла. І дякуючи нашій співпраці, що ви про мене подбали, також я вам віддам 20%, 30% віддам своєму адвокату і 50% залишу собі. Тому, дівчата, <laughs> я вас дуже прошу, зараз стільки розвода знаходиться в інтернеті, стільки хочуть розвести людей, які, на жаль, зараз не мають можливості отримати якусь або грошову допомогу, або не мають можливості працювати. І знаєте, грають саме на жадібності, на алчності, на тому, ну, на слабкостях, да, людей. Тому я вас дуже прошу, дівчатка, не ведіться, блокуйте такі сповіщення, не Ну, не ведіться. До речі, зараз теж така є схема, можливо, ви про неї вже чули, можливо, вам вже приходило. Не в Телеграм, а в WhatsApp приходять сповіщення, що ви можете заробляти на лайках. Да? Тобто, ну, я як блогер розумію, що лайки для мене це таке просування мого каналу. Я вам дуже вдячна за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви ставите мені вподобайки. І за це платять кошти. Да? І зараз приходять сповіщення, що ви можете заробити, якщо ви будете ставити лайки, ми вам скинемо кому, да? І за це ви отримаєте 100 гривень. Вам дійсно приходить 100 гривень, вам дають завдання таке, ви його пролайкали, там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, я слухала других людей, де люди попалися, да, своєю алчністю, своєю жадністю саме на таке. Дають вам 100 гривень, ви їх виводите на свою українську карту, ці 100 гривень, потім вам пропонують інші завдання, вам іще там щось дають, якісь кошти, а потім вже у вас виманюють ваші кошти для того, щоб далі ви могли працювати як співробітник цієї фірми. Тобто вам пропонують вкласти кошти, потім вам на ці кошти дають такий процент, і ці проценти помножуються, але до певного часу. Ви якусь першу суму вкладаєте, ці кошти вам теж повертають, а потім уже коли ви, скажімо так, входите в азарт, ви бачите, що ви можете там вкласти 500 гривень, отримати 700, 200 гривень заробити за 5 хвилин. І от на цьому вони працюють. Тому я вас дуже прошу, не ведіться на ці шахрайські схеми. На жаль, під час війни зараз дуже, дуже розгорнуто, скажімо так, люди ось таким чином заробляють собі кошти. Тому я вас дуже прошу, не ведіться, не реагуйте, да, блокуйте ні в коєму випадку на такі пропозиції, не давайте свою відповідь, і далі ви можете просто втратити свої кровно зароблені кошти. Все, дівчата, мільйонер, богиня поїхала в Трускавець, і зустрінемось вже з вами в наступному відео саме в Трускавці. А ви мені, до речі, напишіть в коментарях, якщо ви були в Трускавці, що мені вам показати таке цікаве, що ви бачили, і я теж хочу поділитися з глядачами, які саме там не були. Тому, дівчатка, до зустрічі. Бажаю вам тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.